Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли я вертаюся до Харкова від батьків і виходжу на перон, то знаю, що ще перед тим, як з'явиться десь вдалині електричка і буде оголошено про її прибуття, з іншого боку, непомітно на перший погляд має засвітитися зелений вогник, який свідчить, що дорога вільна і по ній можна їхати поїздом. Ось таким зеленим вогником для кожної людини, яка ходить до церкви регулярно, є сьогоднішнє читання. Читання про Закхея, яке нагадує нам про те, що вже незабаром, за кілька тижнів, починається час зустрічі із Христом, починається Великий піст. Той період, який дарується нам церквою для того, щоб ми зуміли, звільнившись від всього зайвого, клопіткого в нашому житті, зосередитися на головному і зуміти вслухатися у той голос, який може губитися в інші дні за гамором нашого оточення. Цей гамір розлягався і довкола Закхея. Напевно, не він один вийшов зустрічати Христа. Напевно, що люди штовхалися, випереджали один одного, промовляли, коментували, так, як буває завжди, коли нас, людей, збереться багато, і кожен з нас квапиться поділитися своїми враженнями із сусідом. І може не тільки тому він, людина поважна, літня, із суспільним становищем, зневажив усі умовності і можливі кпини і поліз аж на смоковницю, не тільки щоб здалеку було видно йому Христа, а щоб звільнитися від цього довколишнього гамору, звільнитися від чужих думок, які йому нав'язуються, від тих стереотипів, які тяжіють над ним. Великий піст – це час, коли ми теж намагаємося звільнитися від впливу на нас оточення, того інформаційного середовища, в якому ми живемо, думок наших сусідів, знайомих, не тому, що ми їх зневажаємо і не хочемо зважати на думку оточення, ні. Але тому, що ми боїмося, що за цим гамором ми загубимо самого Христа, втратимо Його голос.
Кожен із нас ставитиме перед початком Великого посту свої відкриті або приховані цілі, з якими входитиме у цей освятний період. Хтось просто може мріятиме схуднути в цей час, хтось хоче кинути палити чи пити. І все це також можливо і може навіть бажано, як наслідок Великого посту. Але страшно, коли саме це стає для нас головним. Найголовніше, єдине, що надає сенс Великому постові, як і загалом нашому перебуванню в церкві, це наша особиста зустріч із Христом. Це переживання цієї зустрічі, яке здатне змінити все наше життя, осяявши його світлом непроминущої Христової присутності у світі, в його історії і в нашій особистій реальності. Бо важливо відчути, що Він прийшов не колись там, в минулому, до чужого народу. Він прийшов і через нас самих, через кожного із нас. Бо кожного з нас Він однаково любить, однаково сумує над нашими гріхами і однаково дбає про те, щоб нас спасти. Він іде нам допомогти на дорозі до спасіння, не замінити, не тягти нас цією дорогою силоміць. Він нам самим лишає помітити його чи ні, зосередитися на ньому чи озиратися на всебіч, слухати чужих голосів, зважати на них, думати, в ту чи не в ту церкву я йду, який там обряд, хто з людей біля мене стоятиме, як я до них ставлюся, як ставиться до цієї церкви влада, чи здужаю я достояти до кінця служби чи ні. Скільки таких думок нас обтяжує. І всі вони створюють той гамір, який заважає нам, прийшовши до церкви, звільнитися від усього зайвого, не поринати у розмови один з одним, бо часто навіть сюди ми вносимо ось той гамір світу, і замість того, щоб відразу пережити зустріч із невидимо присутнім тут, у тайному святих тайнах Христом, ми починаємо заважати самим собі, обговорюючи яке-небудь ток-шоу, чи зустрічі з кимось, чи свою власну хворобу, речі, може, потрібні, важливі, але які Придушують нас до землі, не дають нам підняти голову, не дають нам самим знайти оту смоковницю, з якої ми побачимо Христа. Важливо під час Великого посту, під час кожної молитви вміти усамітнитися, забути про все те, що є довкола, зосередитися на найголовнішому. І не для того, щоб втекти від оточення, навпаки, часто, коли ми виходимо із молитви, якщо вона справді цілісна, глибока, всеохопна, то тоді і світ здається нам інакшим. І те, що здавалося фатальним кілька хвилин тому, раптом втрачає свою тяжку силу, гнітючу силу, яка впливає на нас. І раптом ті образи, які ми переживали як непростими, здаються дрібними і минущими, і нам самим хочеться вибачити кривдника, бо ми зустрілися з Христом. Ми пережили Його відкупительну силу, і нам хочеться нею поділитися з іншими. Хай же для нас усіх саме такими відкриваються дні Великого посту, часом світлим, радісним, піднесеним, часом, коли ми здобудемо право на самоту і коли в нас знайдеться сила видертися посеред світу на цю смоковницю і, не озираючись на те, що діється довкола, знайти очима Христа і спочити на ньому. І потім, увібравши в себе силу цієї зустрічі, спуститися на землю, щоб уже жити далі разом із Ним, із Христом, Його сяйвом осявати світ довкола себе, Його словами збагачувати власну мудрість, Його натхненною силою зміцнювати себе на дорозі, яка відкривається зараз перед нами і про яку зеленим світлом сповіщає нам сьогоднішнє євангельське читання про Закхея. Амінь. Слава Ісусу Христу!